Добрий день, друзі! Хотів записати для вас е, розпаковку і огляд приманок, які я нещодавно замовив. Вони мені дуже сподобалися е, своїм кольором. Це приманки ручної роботи. Ну і зараз вам покажу. Ще не розпаковував, так сказати, це буде мій живий огляд. Одразу скажу, це не реклама, просто вони мені сподобалися і хотів би вам показати. Так. Так, як бачимо, це приманки фірми A and S Baits. Е, посилання залишу внизу відео на них. Е, почнемо потихоньку, потихеньку викладувати. Ось такі прикольні дивні приманочки. Ось, почнемо, напевно, з більш актуального. Я ось вирішив замовити дуже прикольні такі хрущі. Ось, можете роздивитися. Причому їх ціна дуже демократична. Не знаю, можливо, якщо б вони були більш чорного кольору знизу, то було б краще. Я не знаю, як виглядає справжній хрущ, але це мені подобається. Також я підготував, я не знаю, чи вони плаваючі, чи ні. Я підготував тест з водою, то ми його обов'язково спробуємо. Так, давайте далі. Так, тут в нас танти, десь це півтора дюйми в білому кольорі. Ось. Досить, як на мене, якісно зроблені. Чи є в них аромат? Ну, майже немає аромату. Тобто ви можете використовувати свій улюблений атрактант, якщо хочете. Так, також взяв спробувати ось такого рачка червоного. Дивіться, який красень. Просто як він схож, схожий на справжнього рака. Буде дуже цікаво його спробувати. Так, що в нас далі? Далі в нас така маленька, не знаю, плітка.
Ось. Дивіться. Дуже якісно і красиво зроблено. Мені дуже подобається, сподіваюся, і рибі теж сподобається. Так. Для тих, хто полюбляє Big Baits, дивіться, які окунці чудові, як на мене. Так, що тут у нас? Е, ще в трохи меншому кольорі. Досить еластичні. Ну, мені дуже подобається. Такий маленький окунець. Клас. Це, це, я гадаю, можна просто колекціонувати. Так, і подивіться, який просто шикарний окунь. Як гадаєте, буде на нього клювати щука? Чи може судак? Я думаю, так. Просто чудово. Це не реклама. Я просто хотів показати вам, які чудові приманки роблять ось цей, робить ось цей бренд A and S Baits. Ну що, коли я його протестую, вам обов'язково покажу. Ага. І не забув, не забув, ми хотіли протестувати, протестувати хрущів. Ось я підготував звичайну воду. Так, спробуємо покласти його. Ага, він, на жаль, тонучий. На жаль, він тонучий. Хм. Не знаю. А так, а так ось дивіться, я його поклав, і він вже не тонучий. Але якщо його покласти повністю на дно, то він вже тоне. Я не знаю, можливо, це можливо вирішити, якщо взяти і зі шприца накачати його повітрям. Можливо, так він буде більш плаваючий і в нього буде більш нейтральна плавучість. Ну що, я думаю, що це все. Дякую за увагу. Гарного вам дня!